Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене з'явився новий канал. Називається Gold Bread Meme. Там я викладаю різні уроки про меми. Зараз там тільки три відео. Одне попередження, що я новий блогер, ну, на тому другому каналі. І два уроки. На мене вже підписалося два користувача, два підписники, якщо хочете просто. Коротше, дуже круто. Дуже круто. У мене тепер є другий канал. Там, до речі, там будуть виходити стріми. І раз на рік у цих стрімах будуть тести по мемам. Це можна було назвати школа мемів, але ця назва дуже, дуже, дуже невесела. Gold Bread меми — це якось вже краще. Коротше, друзі, заходіть на мій другий канал. Па-па.